Всім привіт! З вами я, Lana. Ну, сьогодні нарешті закінчується астрологічне явище коридор затемнень. Сьогодні повний місяць, сьогодні місячне затемнення, часткове, правда, буде видно, як е, лише маленька частин, частинка місяця буде затемнена. Але від того цей період не стає менш значущим. І ще його вплив буде, мабуть, десь з тиждень після затемнення. Тому рекомендації від астрологів такі, що тримаємо себе в руках і якщо, можливо, у когось нестабільний, нестабільний такий настрій і дуже впливають всі ці речі на настрій, на нерви, на нервову систему, то намагатися якнайкраще тримати себе в руках, реагувати спокійно, бо зараз це все відбувається на осі тілець Скорпіон, а Скорпіон – це той ще провокатор. На шляху можуть бути провока... провокації від якихось окремих людей або від структури, від новин, від інформації, від всього. Тому не забувайте про те, що треба тримати себе в руках, треба закладати базу спокою на наступні вісімнадцять років. Намагайтеся цей день провести в колі друзів, близьких, взагалі з тими людьми, з якими би ви хотіли прожити цей період. Дивіться е, те, що вас наповнює, те, що вас е, взагалі радує, все, що потрібно, фільтруйте інформацію, ту, що йде від, знаєте, з таким грифом, те, що мені потрібно. Бо якраз в цей самий період і приходять відчуття знайти те, що саме мені потрібно, що мене наповнює, що мене радує, що мене надихає. Ну і зараз зовсім короткий рунічний розклад на тему просто з потоку, що мене може наповнити після коридору затемнень, що мені потрібно. Ну, така якась тема. Зараз подивимося декілька ситуацій, декілька порад і, можливо, зможемо зробити свої якісь висновки. Покажіть нам, руни, що людей, які дивляться зараз цей розклад, може наповнювати після коридору затемнень, що вони можуть для себе зрозуміти, винести з цього саме те, що потрібне внутрішньо для них, для кожного своє. Покажіть, руни, перше. Ну, для когось руни показують наповненням справжнім. Хтось зрозуміє, що це саме те, що йому потрібно, це кар'єра, праця, це достаток якийсь. Багато роботи буде когось наповнювати, хтось буде віддаватися цьому і дійсно вважати, що це саме те, що для нього в цьому житті. Для когось же, можливо, буде зрозуміло, що вийти з якихось обмежень і пропрацювати свої якісь внутрішні страхи. Покажіть, руни, докладніше. Так. Ну, хтось зрозуміє для себе, що його буде наповнювати, вкладатися в свою сім'ю, що його сім'я, його рід його наповнює і відкриває в цьому йому всі шляхи. Людина сама відкриє собі шляхи до свого роду і, можливо, для когось програється так, що взаємодія, вирішення якихось конфліктних ситуацій, пов'язаних з сім'єю, з родом, з стосунками якимись такими тривалими вже сімейними, рідними, це буде надихати, окрилювати і рухати людину по життю вперед. Хтось зрозуміє для себе важливість саме сімейних цінностей, традицій. І, знаєте, як прийде спалах такий, що ось без цього я не можу рухатись далі по життю. Якщо цього немає, то мені якось незручно, незатишно, це перекриває мені всі дороги, я нічого не контролюю, мені не везе десь в житті. Ну, якось такі можливі е, думки будуть. Добре, покажіть ще, руни, хто що зможе зрозуміти після коридору затемнень, особисто для себе.
Ну, тут знову показано бажання виходу з якогось, з якихось обмежень, але тут вже більш такого, можливо, матеріального характеру в когось буде бажання е, позбавитись залежності від матеріальної сфери якоїсь. Для когось так. Хтось зрозуміє, що відсутність внутрішнього імпульсу, знаєте, як буває, живеш, як у вісні. І хтось зрозуміє, що відсутність оцього внутрішнього я, оці обмеження, знаєте, які бувають, от людина чогось хоче особисто для себе, але його обмежують обставини, якісь події, якісь соціальні обов'язки. Ну, ви зрозуміли. І ось це тримає людину в обмеженнях, і людина зрозуміє, що відсутність цього поштовху, цього імпульсу свого внутрішнього, ось тримає його в обмеженнях. Так. І, можливо, в цей період хтось розпочне щось нове в своєму житті. Це стосується якогось такого, знаєте, довгоочікуваного проекту, можливо. Можливо, якоїсь ідеї, яку ви довго виношували в собі і не, ну, не могли наважитися її реалізувати. Можливо, для когось це буде стосуватися навчання чомусь сакральному, таємному. Так. Хтось навпаки ж, може, зрозуміє після коридору затемнень, що потрібно завершувати з якимись м, таємницями, скритністю, зачинятись від чогось. Бо це тримає все, це тримає в обмеженнях. І потрібно буде все-таки наважитись на якийсь вибір в своєму житті, на кардинальні зміни. Тільки так можна буде у когось, не для всіх це, але для когось, тільки завдяки кардинальним змінам якимсь, чомусь новому, ви зможете вийти з цих обмежень і нарешті відчути цей внутрішній поштовх, імпульс, запал, те, що вас буде наповнювати.
Зараз руни кажуть, що це буде стосуватися, цей вибір, вашої, знаєте, як це правильно сказати, цілісності, бо хтось, можливо, не дуже відчуває себе цілісною натурою, залежний хто від чого, хтось від е, роботи, хтось від сім'ї, хтось від друзів. У когось є, можливо, хобі якесь, якесь, якась справа. І людина пов'язана з цим і залежна. Але щось є ще внутрішнє, яке відкриється саме в цей період часу. І ви зрозумієте це, і зрозумієте, що ви насправді не дуже цілісна натура, хоча все у вас це є. Щось ще ви зрозумієте для себе і будете, можливо, обирати. Або ж будете захищатися, захищатися від того, щоб не розтрачувати себе і свій час марно, марно не на те, що вас наповнює. Ну, ось такі вийшли руни. Покажіть, руни, ще щось. Ще покажіть, руни. Угу. Так, ну, хтось відчує, що йому потрібна стабільність з комусь, може, з окремою якоюсь людиною, комусь, можливо, взагалі з людьми. Потрібна якась стабільність і спокій, може так програтися, а може і навпаки відсторонитися, покажіть. <clears throat> Ні, тут скоріше про те, що потрібно вибрати, ну, як наче є, знаєте, у когось з вас є відсторонення від або від якоїсь людини, ну, якийсь холод між, між вами, на якісь такі, знаєте, незрозумілі ситуації. Або та ж сама ситуація пов'язана просто з людьми. То ви в цей період часу, ну, зробите висновок такий, вибір зробите, той, що вас буде наповнювати світлом і енергією, знаєте, такого, як наче як пристрасті якоїсь. Е, можливо, хтось з вас зараз був відстороненою і холодною людиною, то в цей коридор затемнень, вірніше, після нього, У вас, як знаєте, вогонь внутрішній запалиться, пристрасть якась з'явиться, бажання якесь буде таке, енергії збільшиться, вогняної, пристрасної енергії. В когось, можливо, захочеться відкрити якісь свої таланти. Ой, аж <laughs> руни показують, що це більше стосується все ж таки, знаєте, такої, ну, я б сказала, гарячої сексуальної енергії. Наповниться хтось, може зрозуміти, що його тягне до якоїсь людини, він хоче до якоїсь людини. Якщо це не стосувалось конкретної людини, то якась підвішена і холодна ситуація з людством чи там з колективом буде вирішена, хтось зрозуміє, що, як правильніше сформулювати зараз, людина зрозуміє, що наповнювати його буде все ж таки якась пристрасть. І це буде не соціальна пристрасть, бо до людей і до кар'єри, може, знаєте, ця людина, ну, якби не має пристра-, пристра-, пристрасті, так, потреби в цьому він не має. От саме в великому оточенні людському, в кар'єризмі, в якомусь, в якихось амбіціях, ну, не було у нього потреби до цього. І він зрозуміє, що його наповнюватиме якраз саме своє щось внутрішнє, якась пристрасть до чогось свого такого, може таланту, може якоїсь людини все ж таки, але невеликої кількості. Хтось, може, просто хоче досягти в якійсь своїй сфері, яка його наповнює, перемог. Це його радує. А до людей взагалі, до соціума, він, ну, як сказати, холодно ставиться. Йому не потрібно багато людей. Йому досить, от руни показують, йому досить того, що є якась людина, до якої його тягне. Тут такі випадають всі три руни енергі... енергетичні, пристрасні і яскраві. І от людина якась зрозуміє, можливо, в період після сонячного цього затемнення, о, вибачте, після коридору затемнення, що та людина, до якої Ну, може, були щас закриті шляхи, або, може, здавалося, що не тягне, то насправді людина зрозуміє, що тут велика пристрасть, просто треба трошки перейти на якийсь новий рівень, і тоді буде дуже, дуже радісний період у вашому житті. Ну, ось така трошечки двояка трактовка йде. Для якоїсь частини людей людина зрозуміє, що йому ні кар'єра, ні амбіції, нічого не потрібно. Є свій якийсь талант, є своя якась справа, щось обереться своє таке, до чого дійсно тягне так, що неможливо з цим боротися, людина в це буде вкладатися і отримає від того, буде відчувати себе щасливим, переможцем, наповненим, енергі-, енергічним. Для когось же буде так, що хтось просто зрозуміє цінність якоїсь людини в своєму, в своєму житті і зрозуміє, що тягне неможливо до цієї людини. І тільки з нею можливе як, ну, повне енергетичне наповнення і задоволення. Ну, може бути і така ситуація для когось. Кажіть, руни, ще ситуацію якусь, переосмислення якесь. Так. Так. Ну, може, в когось є якісь суди або тяжби якісь, знаєте, то, можливо, вирішаться вони для вас по справедливості, все буде. Хоча і будуть затягувати там якось, бажати подати якусь незрозумілу, неправильну ситуацію, але все-таки результат отримається по справедливості. Для когось же програється, що людина зрозуміє своє внутрішнє в тому, що, ну, знаєте, як жив-жив, ішов по життю, було багато труднощів якихось, намагався жити по справедливості. І тут людина зрозуміє, що не в цьому сенс, то все було якось трохи не туди вкладався, наче не туди йшов. Хоча й справедливо, чесно, але трохи якось не туди. І людина зрозуміє свою помилку, переоцінить своє життя, гляне на досягнення на свої і зрозуміє, що наповнювати його може Е, знаєте, як своя, може, якась друга цінність. Покажіть руни, що тут мається на увазі. Для когось це кохання. Ну, так, руни показали. Емоції, кохання. А для когось же, можливо, е, зрозуміти саме отой потік наповненості після того, як передивишся, переосмислиш свій життєвий шлях. І ще для когось може бути, що якийсь чоловік зараз не спілкується з кимсь, закритий. Немає інформації, немає спілкування. І це такий результат його, ну, дій. Так він сам захотів, мабуть, це він обрав. І руни показали, що, можливо, після коридору затемнень він зрозуміє, що все-таки позитивні, гарні емоції, кохання для нього важливі. Тому що без гарних позитивних емоцій жити важко. А наповнювати будуть його саме гарні емоції. Так, і... <laughs> Ой, руни показали, що кохання до, е, ну, до жінки, з якою все зруйновано, з якою немає зараз зв'язку. Людина зрозуміє, що все ж таки в тих стосунках була у нього наповненість колись і дуже багато позитивних емоцій. Ну, а для когось програється, що зруйнувати потрібно якийсь застій в своєму житті. Людина це зрозуміє, цей застій потрібно зруйнувати і наповнювати своє життя позитивом, коханням, любов'ю, гарними емоціями. Бо зараз так вийшло, що людина, скоріш за все, це чоловік, ну, може, жінка з таким, знаєте, чоловічим складом, по результату отримувала, ну, якусь закритість, холодність, і в неї був застій в житті. Весь цей період був якийсь застій. І ось вона зрозуміє, що наповнитись щастям, позитивом вона зможе лише тоді, коли зруйнує цей застій в своєму житті, в своїх відчуттях, почуттях і отримає від того результат. І цей результат буде тільки завдяки її діям цієї людини. Ну і ще Так, так. Ну, ця ситуація говорить про те, що після коридору затемнень людина, знаєте, як зрозуміє, що якесь було прийняте неправильне рішення, кудись його тягло не туди, і запустить в своєму житті якийсь новий процес, швидкий і, може, навіть і неочікувано саму, для самого себе. Тому що <clears throat> людина буде розуміти, що його наповнює по-справжньому внутрішньо саме, знаєте, якісь дії, якийсь рух, якісь такі відносини для когось, які, як знаєте, люди на одній хвилі. І людина зрозуміє, що потрібно цей процес запускати, тому що було щось, якісь шанси втрачені і якісь не приймались рішення, тормозила людина якось, от тормозила, знаєте, просто стояла на місці, нічого не робила, нічого не хотіла. Можливо, вважала, що або не здатна на щось, або просто їй не хочеться. Або, може, й хотілося, та не приймалися ніякі рішення. Якісь були страхи, невпевненість в собі, не, не наважувалась на щось людина. І ось після цього коридору затемнень нарешті <laughs> процес запуститься, якогось руху. В когось це <clears throat> буде стосуватися особистого життя, а в когось взагалі якогось руху по життю, що там у кожного своє наповнення. Але руни показують, що більше це стосується все ж таки якихось е, відносин між людьми. Ну, або ж м, процес запуститься, знаєте, який хтось, можливо, ну, захоче комусь допомогти. От і запустить процес якоїсь, може, знаєте, як волонтерства, може, якийсь притулок для тварин, чи просто комусь з близьких допомогти. До цього періоду, як наче людина тормозила в цьому, нічого не вирішувала, не була впевнена в собі, не наважувалась. І тут зрозуміє, що це її наповнює допомагати іншим, і вона запустить цей процес. Ну, ось такі вийшли, друзі, мої ситуації. Можливо, для когось тут будуть свої підказки, можливо, хтось взнає себе. Ну, а якщо ні, то сьогодні це було не для вас, не ваш розклад. Сьогодні у нас дуже сильний вітер, можливо, був поганий звук, не знаю. Вибачайте. І я, як завжди, будучи на природі, Спонтанно сіла і вирішила записати, бо руни того, як самі запросили. Ну, все, на цьому буду завершувати. Бажаю нам всім миру, добра, вийти достойно з цього коридору, з цього періоду, обирати для себе те, що нас дійсно наповнює, причому не тільки матеріально або тим, що хочуть всі, а знайти саме своє, своє оте зерно внутрішнє, яке може наповнити лише тебе і лише якось по-своєму. А для цього потрібно глибоко так зануритись в своє внутрішнє я. І тільки там можна знайти на це відповіді. Ну, на цьому все, друзі мої. До нових зустрічей. Всім пока. Тримаємо себе в руках.